Він такий: Шойгу, Герасимов, де боєприпаси? А вони такі: ловіть, скидиш. А... Якщо серйозно, то веселий ранок. Прокинувся, вирішив пролистати стрічку новин, а тут Пригожин здох.
Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой.
І це не той випадок, де це якось фігурально чи не факт, як це було багато разів до цього. Тепер він дійсно все. Я взяв попкорн для антуражу, але не можу <laughs> зупинитись, перестати його жерти. Отже, Пригожин після свого відео в Африці знову опинився на Росії, де з Москви летів до Пітера на своєму приватному джеті, де було ще десять чоловік, де, як повідомляють зараз, був також Уткін, засновник Ч В К Вагнера, а ще голова Служби безпеки. Можна сказати, вся верхівка П В К Вагнера знаходилась там. І тут цей літак збивається, скоріш за все, ракетою і падає. Спочатку про це повідомляла Собчачка, а потім це докотилось до Росія двадцять чотири.
Следственный комитет возбудил дело о нарушении правил безопасности. Напомню, там потерпел, потерпел катастрофу частный самолет, летевший из Москвы в Санкт-Петербург. Погибли десять человек. Среди пассажиров значился Евгений Пригожин.
Возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного статьей двести шестьдесят третьей Уголовного кодекса. Это нарушение правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта.
Ось як, порушення правил безпеки, певно, смалили на борту. Але очевидці цього всього повідомляють про вибухи, а також є відео, де літак падає вже без крила. Буває і таке, просто саме по собі відпало крило, ніхто його не збивав.
Самолет горит. И падает самолет. А? Глянь. Вон самолет падает.
Просто уявляй, якщо Пригожин в цей момент ще живий, він падає вниз і думає, навіщо я повірив дідові шахраю? Він обіцяв, що я буду жити, а виявляється не дуже. Давав слово пацана, а як йому тепер після цього можна вірити? Але хто йому має вірити? Росіянам можна казати все, що завгодно, ми до цього ще дійдемо. А європейські лідери начебто вже й не зовсім Путіну вірять. Ну, вже пройшов той етап, коли можна було казати умовному Макрону, що я не нападатиму на Україну, і буквально через кілька днів починати повномасштабне вторгнення. Ні, звісно, в Європі ще лишаються особливі люди, їх чимало, які вважають, що якось можна щось спустити на тормозах і домовлятись з Путіним, але, ну, вони не більшість і навряд чи такою тепер колись стануть.
Вот, <clears throat> работал и услышал три хлопка. Вышел посмотреть и обнаружил, что вот упало какой-то Упал осколок.
Просто зацініть, наскільки шикарно працює ця пропаганда і так званий російський новояз. Навіть в забитому селі росіяни, коли чують вибухи, По відношенню до своїх же літаків називають їх хлопками. Останнім часом на Расі якась суцільна бавовна. То в Москва-Сіті щось бабахає, то тепер літак між Москвою і Пітером. Телеграм-канал близькі до П В К Вагнера вже повідомляє, що в разі якщо Пригожин дійсно загинув, то Москва буде взята. І вже приходять повідомлення, що ПВКшники з Білорусі намагаються виїжджати до Росії. Але це все...
Много разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас.
А навіть якщо правда, то дуже маловірогідно, що їм вдасться такий самий похід, який вони робили до цього.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим.
Блін, просто все засрано мемами, груз двісті ми вместе, ось і всі цитати російські, точно в цель. Це ще кілька днів буде. Окей, тепер щодо росіян і як вони взагалі подібне переживати. Якась хрінь відбувається. Суровікіна відсторонено і знаходиться під вартою. Пригожин порушує правила авіабезпеки на своєму приватному літаку. Гіркін сидить в тюрмі, в нього віднімається рука. І всі так топили за Росію і за вбивство громадян України. Але, очевидно, все перелічене ставалося з ними не через їх антиукраїнську діяльність. І тепер навіть найбільш відсталим зет-патріотам в цілому має бути зрозуміло, що домовленості безпосередньо з Путіним призводять до того, що ти порушуєш правила авіабезпеки над Росією.
Вот, собственно, и хвост.
Ну, це просто дуже крута відмазка, класно вийшло. Е, щодо відмазок і теорій змови. О, це просто взагалі окрема тема. Дивіться, на самому початку, коли Пригожин намагався йти на Москву, росіяни, які топлять за все це, не могли прийняти той факт, що герой Росії просто <laughs> пішов на Москву, а їх великий лідер просто злякався, втікав, починав домовлятись тощо. І вони вигадували різні теорії. Найбільш популярна була така, що насправді Пригожин і Путін все це перевіряли. Вони перевіряли зрадників генералів, хто доєднається до Пригожина, і все це була клоунада. Найбільш вагомим фактом, що підтверджував, на їх думку, всю цю теорію, було те, що Пригожин залишився живий, що він просто домовився і пішов, і потім ще й літав до Москви, і ніхто з ним нічого не робив. Ну, до сьогодні. Але я впевнений, що це все одно не порушить їх теорію змови, тому що теорія змови, вона може існувати взагалі без якихось аргументів, фактів, логіки тощо. І нова бредятина починає накочуватись. Наприклад, по факту там летіло два літаки, і один з них долетів. І є навіть відео, де він сідає. І Пригожин, як повідомляють, вже так робив раніше, де записувався на один літак, а по факту летів на іншому. Так було і цього разу. І вони всіх обманули спеціально, щоб вдати, що Пригожин мертвий, щоб підтвердити попередню теорію, в якій Путін не залишає ворогів. Так, я розумію, звучить абсурдно, але для росіян, які вірили в все, що їм до цього казав Путін, в принципі, проканає. Почали вспливати архівні відео, де Уткін і Пригожин знаходяться на базі в Білорусі.
Это не конец, это только начало самой большой работы в мире, которая будет проведена очень скоро. Ну и Welcome to hell!
Ну, якось так буває, коли ви наступаєте на самолюбіє хворому на голову диктаторові, а потім довіряєте йому своє життя. Насправді, щодо цих так званих гарантій безпеки у ПРИГОЖИНА, поговорюють, що таки щось було, щось, що мало унеможливити подібний хід подій. Звучить доволі сумнівно, що Путіну хтось вірив на слово, особливо в таких речах. І тут знову ж таки є різні теорії. Одні з них розповідають, що ПРИГОЖИН мав безпосереднє відношення до грошей Путіна. Інші ж розповідають, що у нього був якийсь дуже жорсткий компромат. Через різні телеграм-канали, близькі до П В К, вже шириться інформація, що все це буде приведено в повну готовність. Ось-ось скоро світ все побачить, але, ну, звучить доволі сумнівно. Чи добре це для нас? Та, звісно, добре. Мінус одна жаба чи гадюка, я не знаю, хто із них хто в цих чудових відносинах був. Коли вагнерівці звалились зі своїх позицій, війна не скінчилась. І в кінці їх вже було не так багато, як на початку. Але, як казали наші військові неодноразово, вагнерівці вміли воювати. Плюс їх так звані м'ясні штурми, про які розповідали і наші військові, і ПРИГОЖИН сам в цьому зізнавався, хоч і перемелювали велику кількість росіян, але були складними для нас. Тому вся ця історія з ПРИГОЖИНОМ і Путіним в будь-якому разі була для нас виграшною. Просто десь можна було виграти джекпот, а десь просто приємний бонус. Ну, приємний бонус то приємний бонус. Ось такий гарний ранок, друзі. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Ну, не зовсім зрозуміло, на що він розраховував. Схоже на те, що подібне буде ставатись з усіма, хто підтримує Путіна, але не так, як йому б хотілося.